Українці бідні. Ось, при цьому, при цьому, коли я дивлюсь на вулицях Києва, та й не тільки Києва, я бачу багато дорогих автомобілів. Можна сказати, що це все корупціонери, вони вкрали гроші, що це депутати, але їх досить багато. Крім того, в Mate є формат навчання, коли люди вчаться безкоштовно. Коли влаштовуються, вони платять відсоток від зарплати. І є досить немало людей, які кажуть, що я не хочу платити від, відсоток від зарплати, я хочу заплатити там чотири-п'ять тисяч доларів і забути про це, і, і, і не сплачувати відсоток кожного місяця.
Угу.
От, тобто є люди, в яких складається враження, що є люди, в яких є гроші. А як ти думаєш, теза українці бідні, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, е, хороше питання. Е, загалом е, дуже часто вимірюють бідність або багатство країн е, по рівню В В П. Це, типу, найпопулярніший показник. Але є така хороша е, вислів е, відомого дуже вченого в статистичній науці, що е, всі моделі неправильні, але деякі з них корисні. І ось е, випадку з В В П це класичний випадок. В В П ніколи не зможе правильно описати багатство країни, але для оцінки певних речей, там, наскільки зросла економіка, воно може бути корисне. Є спосіб, як якби врахувати, відредагувати ці показники В В П, щоб трохи краще подивитися на те, наскільки країна чи люди в ній є багатими. Дивиться, дивимося ми В В П на душу населення, в Україні вже проблема.